Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Я вітаю вас, мої дорогі стрільці. Для вас таро-гороскоп на грудень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Які ж підказки для вас будуть? Як будуть розвиватися події у вас в цьому періоді? Не забувайте про те, що цей розклад загальний, тому він не може в усіх програтися однаково, а в когось може взагалі не програтися. Тому тут, звичайно, це все індивідуально. Початок місяця. Перша карта – це паж жезлів. Карта говорить про благоприятний розвиток подій, про нові можливості і гарні новини для вас. Наступна карта – це семірка кубків. Карта говорить про якийсь складний вибір, який вам доведеться зробити, тому що є дуже багато якихось пропозицій, і ви дуже засумнівалися в якихось моментах. Не знаєте, що вам вирішити, але ви маєте обдумувати кожну пропозицію і подивитися, тому що не всі пропозиції дадуть гарний і перспективний результат. Якась пропозиція це може дати, а якась не може, тому перед вибором своїм ретельно обдумаємо і пам'ятаємо про те, що щоб досягнути мрії – це хорошо, бажання – це дуже добре, але для того, щоб цього всього досягнути, потрібно активно і багато працювати. Наступна карта – це трійка мечів. Карта говорить про якісь проблеми, якісь невдачі. Ця карта може говорити про те, що якісь рішення ви приймете невірно. Тому ретельно обдумайте, щоб уникнути якогось неправильного рішення в своїх справах. Карта говорить про якісь проблеми на роботі або ж проблеми в особистому житті це можуть виникати. Також карта ця говорить, може, дуже часто вона вказує на конфліктні ситуації, але як конфліктні ситуації, яких можна уникнути. І тому що це конфлікт може виникнути з якоїсь малесенької дрібнички. Тому намагайтеся цього всього уникати. Також карта говорить про те, щоб ви не брали будь-які ситуації дуже близько до серця. Будь-яку проблему можна вирішити, а здоров'я відновити своє дуже тяжко. Тому побережіть себе, своє здоров'я, свої нерви. Якщо планували візит до лікаря, обов'язково йдемо і не відкладаємо на наступний день. Наступна карта – це семірка пентаклів. Дуже багато роботи, де доведеться дуже багато і активно працювати. І також потрібно буде набратися терпіння для того, щоб вся ця робота відбулася. Ви хочете все і одразу, а так не можна. Має все йти, все поступово, все крок за кроком. Наберіться терпіння, і ви обов'язково отримаєте і результат, і винагороду. Можливо, не зовсім такий, який ви очікували, але ви його матимете.
Наступна карта – це трійка пентаклів, якісь нові починання, нові проекти, нова робота, якась творча робота, робота, яка приноситиме вам гарний настрій, позитивні емоції, щастя і успіх у всіх ваших тих починаннях. Також ця карта говорить про те, що ви матимете гарний результат за свою роботу. Але ж як і семірка говорить, що не повністю буде задоволені своєю винагородою, так само говорить і трійка пентаклів, ви отримаєте гарну винагороду, гарний результат, ну не той, який ви очікували. Наступна карта – це старший аркан закохані. Карта говорить про те, що в когось може бути освідчення в коханні, в когось заручини, в когось шлюб, в когось просто доведеться приймати якийсь важливий вибір, який дуже серйозно змінить ваше майбутнє. Тому тут потрібно ретельно обдумати і не поспішати. Наступна карта на середину місяця. На середину місяця випадає четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви дуже сильно втомилися і просто потребуєте відпочинку. Тому бажано відпочити, привести свій емоційний і фізичний стан в порядок. Також карта попереджає про можливість якихось захворювань, тим паче, що зараз холодно, наступають всякі сніги, дощі і виникають якісь вірусні захворювання, тому бажано поберегти себе. Наступна карта – це туз кубків, карта гарних новин, карта можливості позбутися емоційного багажу, позбутися зайвих емоцій, які так вас обтяжували. Також карта говорить про гарні новини, нові можливості, нові перспективи, які будуть відкриватися перед вами. А можливо, хтось дізнається про вагітність, а в когось народиться дитинка. Карта гарна, говорить про такі, просто такий взрив емоцій, гарних, світлих і позитивних. Гарні якісь моменти будуть виникати в цьому періоді. Наступна карта – семірка мечів. Тут, дивіться, карта може вказувати як на шахрайські дії, як на крадіжки, обмани. Так ця карта може вказувати на те, що вам просто заздрять. Заздрять тому, що ви маєте, тому, що ви щасливі. І карта може говорити, що вам доведеться хитрувати в якихось моментах для досягнення своєї цілі. Наступна карта – старший аркан Ієрофант. Карта говорить про те, що вам потрібно чинити по совісті, по закону, нікого не обманювати, бути чесними і просто робити гарно свою роботу. Також буде гарна можливість навчитись чомусь новому, чомусь дуже отримати якусь дуже корисну, цікаву інформацію для вас. Ух.
Так, зараз заберу. І наступна карта. Наступна на середину місяця карта – це імператор, це старший аркан. У вас все вдасться, у вас буде успіх у ваших справах і ваших починаннях, за які б ви не брались. Також ця карта говорить, що ви зможете дуже гарно проявити себе, показати те, на що ви спроможні. Також карта говорить про гарну можливість отримати допомогу від досить впливової людини. Ви зможете багато переробити роботи, навіть тої, якої ви не планували на цей період. В когось може бути навіть підвищення по кар'єрній сходинці. Карта віщує вам гарний розвиток подій. Також випадає наступна карта, це старший аркан Диявол. А диявол говорить про те, що на вас чекатимуть якісь певні спокуси. От тут є допомога від впливової людини, тут є можливість отримати якесь підвищення, тобто отримати якусь владу, якісь має певні привілеї. І диявол буде вас підштовхувати на те, щоб от чинити якось нечесно. Ієрофант говорить, щоб ви чинили по совісті і по закону. Імператор дає вам гарні можливості, а диявол попереджає карта про те, щоб ви не піддавались певним спокусам, тому що в майбутньому обов'язково за це буде, ну, обов'язково буде якесь наказання, покарання, вибачаюсь. Також карта вас говорить вам про те, що от вам потрібно позбутися від впливу якоїсь власної людини, яка дуже вам заважає просуватися вперед. Можливо, вам хтось буде заважати на шляху до якогось вашого підвищення, можуть бути і такі моменти. Так, дивимося першу карту на кінець місяця. І це рицарь кубків. Карта говорить про, ну, знаєте, якісь освідчення в коханні, можливо, в когось романтичні якісь такі події виникають, будуть це побачення, отримання якихось подарунків. Просто гарний настрій, гарна можливість пробути от якийсь період провести з рідними, близькими, можливо, в колі ваших друзів і отримати гарні позитивні емоції. Також карта попереджає, щоб ви не довіряли всім, були більш обачніші, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою, особливо тим людям, якими ви познайомились зовсім недавно. Карта Справедливість. Дивіться, карта говорить Ну, от що будуть якісь різного характеру події розвиватись, в когось іспити, в когось перевірки, в когось, можливо, судові процеси, але незважаючи ні на що, у вас все вдасться і справедливість буде на вашій стороні. І пам'ятайте, як відноситесь ви до людей, так будуть відноситись до вас. Тому будьте справедливі, чесні, ніде нікого не обманюйте, і тоді у вас буде все вдаватися. Тим паче, ось у нас в середині місяця випадає диявол, який говорить про якісь певні спокуси. Якщо ви їм піддаватиметесь, ви матимете проблеми. А якщо їх уникатимете і будете робити все чесно, по закону і справедливо, і справедливо будете до інших відноситись, то так будуть відноситись до вас. Якщо виникатимуть якісь проблеми, то у вас все вдасться вирішити. Також карта говорить про очікування якоїсь, ну, паперової метушні, якоїсь правової діяльності, можливо, якісь можуть виникати спірні питання. Наприклад, якщо якийсь був судовий процес, виникає якесь спірне питання, але все вдасться вирішити. Або просто буде перенесене засідання, і у вас буде можливість підготуватися. Король Пентаклів говорить про те, що ви зможете виправити своє фінансове становище, зможете досягнути певної стабільності в своєму житті, взагалі змінити все в своєму житті в кращу сторону, досягнути певних результатів і досягнути те, чого ви так хотіли, то отримати успіх у своїх справах. І якщо були якісь у вас судові процеси або якісь там негаразди, ви все зможете вирішити. Саме головне, ні з ким не конфліктуйте. Колісниця говорить про те, що будете дуже багато часу проводити в русі. Карта говорить, щоб ви бажано притримувалися свого плану і не відступали від нього. От який є план, як планувалося провести ту чи іншу справу, від цього плану не відходьте. Тому що, знаєте, колісниця вона така, якщо трошки десь не так повернули, йде все не по плану і йде все невдало. Тому дотримуйтесь чіткого плану, і у вас обов'язково все вдасться. Карта говорить про рух, про активний розвиток подій. Карта говорить про якісь відрядження, поїздки, якісь подорожі, які у вас будуть виникати в цьому періоді. Помірність говорить про те, що вам потрібно у всьому триматися золотої середини, мати от ні з ким не конфліктувати, не витрачати зайвого, не втомлюватися, но й не лінуватися. У всьому має бути така золота середина, спокій і гармонія в душі. А під кінець місяця у вас виникатимуть якісь конфліктні ситуації, і ці ситуації можуть бути у будь-якій сфері вашого життя. Дивіться, якщо ці конфлікти стосуються ваших рідних, ваших близьких, бажано цих конфліктів уникати і десь піти на поступки, тому що рідні й близькі – це ваша сім'я, ваша родина, і важніше нічого не може в вашому житті бути. Тому бажано уникайте цих конфліктів. Ага, якщо це стосується роботи, ваших конкурентів, Моментів, де потрібно себе активно захистити, то вперед. Да, бувають такі моменти, де й з рідними потрібно себе активно захистити, тому тут дивіться по ситуації, звичайно. Але якщо стосується якихось конкурентів і так далі, аналізуйте будь-яку ситуацію, зважуйте всі за і проти, дивіться, де плюси є, де мінуси, і як ті мінуси, які у ваших конкурентів, як це використати вам для себе, в свою сторону. І пам'ятайте, не захоплюйтеся цим всім, активно не захоплюйтеся, тому що певними своїми діями ви ж самі можете собі нашкодити. Дивіться, підвівши підсумок, я можу сказати, що місяць для вас взагалі буде непоганий. Початок місяця говорить про досить благоприятний розвиток подій, про гарні новини якісь, які ви отримаєте. Також є нові можливості для вас, щоб просуватися вперед. Також на вас буде чекати якийсь складний вибір, тому що у вас дуже багато пропозицій, дуже багато можливостей, але перед прийняттям ви маєте дуже ретельно все обдумати. І тільки тоді йти вперед, тому що багато пропозицій, яких ви матимете, вони не даватимуть гарних результатів. І наступна карта – це трійка мечів, яка й говорить про те, що можуть виникати якісь проблеми, невдачі, складності в будь-якій сфері вашого життя. І уникати потрібно обов'язково конфліктних ситуацій. Не приймати все близько до серця, тому що це ваше здоров'я. І пам'ятайте, що якщо ви планували візит до лікаря, обов'язково сходіть. Також у вас буде дуже багато роботи, роботи, в якій потрібно буде набратися терпіння, тому що на все свій час. Не можна отримати все і зразу. Буде робота якась творча, робота, яка буде приносити гарний настрій, позитивні емоції. Знаєте, от дуже робота буде якась подобатись, якісь нові проекти, якісь нові починання. Робота, яка принесе гарний результат, але трошки менший, ніж ви очікували. Також вам доведеться робити якийсь вибір, який дуже сильно вплине на ваше майбутнє. Також в початку місяця в когось може бути освідчення в коханні, заручини, шлюб і так далі. То початок місяця для вас буде досить непоганий. Саме головне отут уникати конфліктних ситуацій і необдуманих рішень. На середину місяця у вас виникає, дивіться, ви будете от середина місяця будете дуже сильно втомлені. На початку, от серединка, так дуже втомитесь. Дуже багато було справ, дуже багато роботи, і ви дуже втомитесь, і вам потрібно буде відпочити. Також уникати потрібно буде якихось захворювань, особливо таких вірусних.
У вас все вдасться, ви досягнете такого гарних емоцій, позитивного моменту в своєму житті. Якісь будуть чекати для вас новини, нові можливості для вас. Також, ну от, в когось, можливо, народження дитини, в когось вагітність, в когось шлюб буде. Але такі гарні позитивні емоції, такий прям бум емоцій буде гарних і позитивних. Але пам'ятайте, що вам будуть дуже активно заздрити, намагатися вам нашкодити. Також уникайте всяких шахрайських дій, тому що будьте більш обережніші. Також, можливо, вам доведеться хитрувати в якихось моментах для досягнення своєї цілі, але будьте обережні, щоб якимись діями собі не нашкодити. Наступні карти говорять про те, що вам потрібно бути чесними, робити все по закону, по совісті і бути справедливими до інших. Також матимете гарну можливість отримати корисну інформацію, яка у майбутньому вам дуже допоможе. Хтось, можливо, піде на підвищення, в когось буде просто успіх у всіх справах, за які ви візьметесь. Матимете гарну можливість проявити себе і отримати допомогу від досить впливової людини. Але пам'ятайте, що хтось, можливо, отримає підвищення і якісь нові, знаєте, там, привілеї в роботі. Але ні в яку і будуть якісь нові можливості перед вами відкриватися, але ні в якому разі не піддавайтесь певним спокусам, не зраджуйте, не обманюйте, там, не дотримуйтеся якихось там крадіжок на роботі, не чиніть. Будьте справедливими, чесними, робіть все по закону, тому що диявол, да, він дасть, спочатку дасть все, і все буде йти прям прекрасно, але потім доведеться за це розплачуватись, пам'ятайте про це. Також карта попереджає, що вам потрібно позбутися впливу якоїсь такої власної людини, яка вам заважає просуватися вперед. І якщо хтось очікує підвищення, ось особливо якщо це говорить імператор про підвищення, якщо ви очікуєте підвищення, то дивіться, тому що в вашому оточенні є людина, яка дуже активно хоче, щоб ви цього підвищення не отримали. Тому будьте більш обережніші, більш обачніші. Кінець місяця будуть гарні позитивні емоції, гарну можливість провести час в колі ваших рідних, близьких або ваших друзів і просто отримати масу світлих емоцій, позитивних емоцій. Далі дивіться, справедливість говорить, що якщо були якісь судові будуть процеси, якщо будуть якісь перевірки, іспити і так далі, отакі якісь досить серйозні важливі справи з якимись паперами і так далі, у вас справедливість буде на вашій стороні. Саме головне у всьому, в роботі, в будь-якій сфері, взагалі, дотримуйтеся закону, будьте чесними, ніде нікого не обманюйте, будьте справедливими до себе і до інших, і все тоді у вас буде добре. Матимете гарну можливість позбутися проблем, фінансових проблем, зможете отримати певну стабільність і взагалі зміниться чорна смуга на світлу. І карта говорить, що ви цього досягнете, якщо будете уникати конфліктів.
Дотримуйтеся чіткого плану, дотримуйтесь просто чіткого плану, не відхиляйтеся від наміченого того, те, що ви зробили той план. Тому що колісниця говорить про те, що якщо ви десь хоч трошечки відхилилися від того курсу, який ви взяли, може піти все не так, як потрібно, і все повністю не вдасться. Карта говорить про успіх у ваших починаннях, про великі досягнення, про якісь поїздки, про якісь відрядження, досить активний період у вашому житті. У всьому тримаємося золотої середини, ні з ким не конфліктуємо, тримаємо себе у всьому в руках, не витрачаємо зайвого. Знаєте, має бути гармонія з собою і навколишнім світом. Але все ж таки, як би ви не уникали тих конфліктів, все-таки в кінці місяця вони виникнуть. І це можуть бути як і в особистому житті, як з вашими рідними, близькими, так і на роботі, особливо з вашими конкурентами. Дивіться по ситуації. Бувають такі моменти, де виникла саме така маленька дрібничка якась, з якою ви конфліктуєте зі своїми близькими. І цього можна уникнути, то постарайтесь цього уникати. А якщо це стосується ваших конкурентів, колективі там на роботі якісь проблеми, де вас в чомусь обвинувачують, щось питаються порушити ваші якісь плани, ваші досягнення, то активно себе відстоюйте, будьте впевненими в собі, сміливими і йдіть вперед, у вас все вдасться. Саме головне, вмійте вчасно зупинитись, тому що якщо якісь необдумані кроки зробите, ви можете самі собі нашкодити. У вас все обов'язково вдасться, я в вас вірю, все буде добре. Головне, не піддавайтеся спокусам в середині місяця, а з початку місяця наберіться терпіння і уникайте особливо конфліктних ситуацій. Не беріть всі близько будь-які там моменти до серця. Також в середині місяця потрібно уникати якихось шахрайських дій і обов'язково гарненько відпочити. Тоді у вас все вдасться. Також в кінці місяця обов'язково робимо все по закону, справедливо, нікого не обманюємо, дотримуємося свого чіткого плану. У всьому має бути золота середина, а в конфліктних ситуаціях, де можна їх уникнути, уникаємо, а де ні, то активно себе відстоюємо. Ну, вміємо вчасно зупинитись, щоб собі не нашкодити. Бажаю всім гарного, вдалого місяця. Нехай всі проблеми обходять вас стороною, а будуть тільки гарні світлі моменти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!